Обережно. Якщо ти вімкнеш звук, ти теж можеш його почути. Це був перший коментар під відео Тік-Ток, яке я переглянула перед сном. Тренд двадцять чотири години в темній кімнаті. Блогери вимикають світло і нічого не роблять, поки камера записує кожен шурхіт. Хтось чув голоси, хтось бачив рух у темряві, а хтось зник із соцмереж. І саме це мене зачепило. Підпишись на канал, щоб не пропустити нові історії. Я також буду вдячна, якщо ти поставиш лайк під цим відео. Нагадаю, мене звати Лунара. Я не з тих, хто ведеться на кожен хайповий челендж. Але я люблю розгадувати загадки. Якщо щось лякає людей, я хочу знати чому. Тому я вирішила спробувати. Я зачинилась у своїй кімнаті, зашторила вікна, вимкнула світло, відклала телефон на стіл і натиснула запис. Спершу я сиділа на ліжку і намагалася просто вслухатися. Тиша. Лише моє дихання. Минуло, мабуть, хвилин п'ять. Я вже почала думати, що це все просто дурновата вигадка. Але тоді щось прошепотіло. Спочатку тихо, майже як скрип меблів. Лу-на. Ра. Моє серце підскочило, мов би я впала з висоти. Я застигла, не ворухнувшись. Я подумала, може, це я собі видумала? Може, вітром щось зачинилося у коридорі? Але шепіт повторився виразніше. Лунара, ти ж любиш ігри. Я стиснула кулаки. Хто тут? Хто говорить? Я видихнула, намагаючись звучати спокійно. Це розіграш? Хто це? У відповідь знову тиша. Я потягнулась до телефону, але ледь торкнулася його, і з темряви праворуч від мене з'явився звук, як ніби нігті ковзнули по стіні. Різко і довго. Я застигла, бо рухатися стало страшно. Потім знову шепіт. Ти народилась сьомого квітня. Мене пробрав холод. Ніхто чужий не знає мою дату народження. Вона навіть прихована в соцмережах. Тоді я зрозуміла, треба увімкнути світло. Я тремтячою рукою потягнулась до лампи, клац, і знову темрява. Вимикач безсильний, ні одна кнопка не працює.
Вони думають, що темрява – це гра, але правила давно змінилися. Я намацала телефон, екран загорівся, але одразу ж з'явилося повідомлення без відправника. Не повертай світло. І друге. Не запитуй, хто я. І третє. Ти сама мене покликала. Я здригнулась. Невже це через відео? Через тренд? Але ж усе це просто Тік-Ток. Люди жартують. Чи не всі? Я увімкнула камеру і направила на себе. На екрані я сиджу в темряві, і за мною щось, ледь помітна постать, мов би зроблена з тіней. Вона стояла, нахиливши голову. Я різко обернулась, там нікого. Двадцять чотири години. Голос ледь не торкнувся моєї шиї. Я втекла з кімнати, розблокувавши двері наомацпок. Хапнула телефон і вибігла в коридор, увімкнувши світло там. Лампочка спалахнула яскраво, і шепіт урвався. Я захекана озирнулась. Тиша. Нарешті безпечна. Я видалила відео, забула про тренд, постаралася не думати про те, що сталося. Але наступного дня, відкривши галерею, я побачила новий файл. Відео темної кімнати. Моєї кімнати. Двері в кадрі повільно відчиняються, і тінь заходить всередину. Там, у темряві, голос каже: «Гра ще триває, Лунаро. Ти ж хотіла розгадати загадку?» Я вимкнула телефон і зараз пишу це, сидячи під ковдрою, з світлом, увімкненим у кожній кімнаті. Але іноді, коли все затихає, я чую ледь чутний шепіт. Двадцять три години залишилось. Я більше ніколи не повторю челенджі з темрявою, бо тепер я знаю, темрява не пустота. Вона слухає, вона знає твоє ім'я. І вона дуже не любить, коли її недооцінюють.